У списку фахівців Держтехногенбезпеки було декілька десятків адрес, які вони мали оглянути на предмет дотримання правил пожежної безпеки. Цього разу під пильне око експертів потрапив житловий сектор, де проживають люди самітні, похилого віку та багатодітні родини. Порушення знайшли вже у першій квартирі.
Такие электроприборы, как удлинители, их вообще э, не разрешается использовать. Как постоянно они использоваться не могут. Вот она лежит здесь возле плиты, видите, попадает сюда жир, вода.
Окрім цього, інспектор звернув увагу мешканців на розетки, котрі потрібно ізолювати від шпалерів спеціальною прокладкою, та світильник у загальному коридорі, що просто оплутаний проводами. Проте ці недоліки за бажанням дуже просто виправити, говорять експерти, чого зовсім не можна було сказати про наступну адресу. Приватний будинок, який звели ще у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, привів інспекторів у справжній шок. Приміщення було настільки захаращеним, що вони туди ледь пробралися, і то недалеко.
Проложена открытая электропроводка по горючему основанию, скрутки. Э, складируете горючие материалы э, практически вплотную к лампам разжаривания.
Господарка стверджує, проблеми в неї розпочалися через сусіда, будинок якого просто лягає на її дім, тому змушена дошками підпирати стіни, аби будинок зовсім не розвалився. Питання ж про захаращеність лишається відкритим. Не першу молодість переживає і інша будівля на цьому подвір'ї, хоча там, попри поважний вік будинку, власники намагалися підтримувати порядок. Нещодавно навіть домоглися від комунальників ремонту даху. Однак пожити під ним не довелося, пожежа умить знищила прихисток трьох господинь.
Я трохи сделала ремонт. Мы же в коридоре трое соседей.
А я год оце робила, робила.
А м, эта соседка раньше трохи сделала ремонт. Думали, все наладится, а оно получается по-иному. Даже пишут у газетах, что судятся из-за этих форсунок.
Читаю от грубе, а що воно случилось?
Надо их приборы это менять, а оно давнее, еще с семьдесят седьмого года.
Воно давнє, да.
Нині це лише попередня причина пожежі. Утім, чимало надзвичайних ситуацій трапляється і через менші проблеми. Необережне поводження з вогнем, погана електропроводка тощо. За статистикою, порівняно з аналогічним періодом дві тисячі одинадцятого в дві тисячі дванадцятому в обласному центрі у декілька разів збільшилася чисельність пожеж у житловому секторі. Найбільший приріст зафіксували у Жовтневому та Кіровському районах. В той же час більшості з них можна було уникнути, говорять фахівці. Правда, лише за умови, якщо люди дослухатимуться до попереджень, а комунальники виконуватимуть приписи. Бо інших важелів впливу у Держтехногенбезпеки, на жаль, сьогодні немає. Тому лишається тільки профілактувати.
Зависит от людей. То есть если то же самое убрать э, э, те же самые ненужные тряпки и тому подобное, которые валяются годами, они даже туда не смотрят. То же самое там провести какую-то электрику, какую-то там убрать, э, повесить нормальную лампочку. Это, я думаю, не так уже и много денег стоит. Дом семнадцатого года, конечно, там уже ка- больших капитальных мероприятий не сделаешь, но хотя бы режимные можно соблюдать.
Альона Вєтрова, Віталій Склянчук, Об'єктив, двадцять сьомий канал.